Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорі. Я дякую всім вам за підписи і перегляди. Бажаю міцного здоров'я і щастя. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Творчість сестер Байко – ціла епоха. Голосами цього фантастичного тріо захоплювалося не одне покоління шанувальників української пісні. На жаль, дві учасниці співочого тріо, Даніїла і Марія, уже відійшли у вічність. По собі залишили добру і світлу пам'ять. Їхні чарівні голоси звучали не лише у столичних і зарубіжних концертних залах, а й зі сцен робочих та сільських будинків культури. Дитинство сестер проходило у селі Яблуниця на мальовничій Лемківщині. За її горами, лугами, серед давніх звичаїв і обрядів християнського люду з оригінальними колядками, батьки сестер були заможніми і шанованими у селі господарями. Але найбільшим багатством батька Якова Тимофійовича і мами Магдалин Павлівни були їхні доньки – Зеня, Даня і Маруся, Ніна і Ірина, усі напрочуд вродливі і обдаровані. На їхній шлях до музики безпосередньо вплинув м'який і щирий духовний спів матері. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році сім'я поселилася у місті Буську, що на Львівщині. Тут минули шкільні роки сестер. Вони часто виступали в гуртках художньої самодіяльності у Буській школі. Хоч усі п'ять співали прекрасно чисто, та тільки три сестри Марія, Ніна і Даніїла вибрали музику як свою єдину професію. Після закінчення музичної школи вони поступили до музично-педагогічного училища. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році після закінчення училища сестри поступили до Львівської державної консерваторії імені Лисенка. Тут вони навчалися у класі народних інструментів та на вокальному факультеті. Під час навчання у консерваторії сестри все частіше виступали як тріо, а слухача зачаровувала широка гама витончених нюансів. Стрімко розпочалася мистецька діяльність сестер. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році вони стають дипломантками республіканського та всесоюзного конкурсів. Після успішного закінчення консерваторії у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році сестри стали солістками Львівської філармонії. З цього часу розпочинається їх активна концертна діяльність. За заслуги на ниві музичного мистецтва та багаторічну активну виконавську діяльність Марія, Ніна і Даніїла Байко були нагороджені Державною премією імені Шевченка у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році і удостоєні звання народних артисток України у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році.
У репертуарі тріо понад триста творів, зокрема українські та лемківські пісні, твори відомих українських композиторів. Видано багато платівок із записами пісень у виконанні сестер Байко. Мають вони і фондові записи на українському радіо. Про тріо знято фільм. Усім дякую за перегляди. До нових зустрічей!